На Афоні є правило, що жінкам не можна відвідувати Святу Гору. Коли дочка імператора Візантійського Феодосія Молодшого ступила на берег Афону і підійшла до образу Божої Матері, він називається Антифоніатрія в монастирі Ватопед, то вона почула голос від ікони Божої Матері, що навіщо ти, жінка, сюди приїхала, адже тут підвизаються мої діти, монахи, а перебування твоє буде спокусливим для них. І ось з тих пір імператор Візантійський видав такий наказ, щоб жінкам не вільно відвідувати Святу Гору. Тому що сама Богородиця заповідала, що це таке місце, де чоловіки, монахи зможуть позбавлятися спокус, спасатися, усамітнюватися і молитися за весь світ. І з того часу, з тих середніх віків візантійських, це правило не порушувалося. І зараз це правило, що жінкам не можна відвідувати Афон, воно узаконено на рівні державному. Коли перший раз я був на Афоні, це у 2000 році, вийшла в Греції тоді газета, де говорилося про те, що жінка, журналістка, вирішила все ж таки відвідати Афон. Якимось чином вона добралася до одного із монастирів і на березі купалася роздягнута. І тут звідкись виплила акула, яка тут дуже рідко буває в Егейському морі, і перекусила цю жінку. От жінка загинула. Загинула, тому що її відвідало Боже покарання за те, що вона порушила оцей закон. Вона знала, що жінкам не можна відвідувати Афон, а вона ще під вікнами, під стінами, під мурами монастиря ще й роздяглася і купалася голісінька в морі. А грецький закон передбачає, що ті жінки, які все ж таки на Афон забіжуть якимось чином, порушать цей закон, то їм загрожує в'язниця до 2 років. Вітаю вас всіх з Святим Постом, з наближенням Святої Пасхи. Нехай Господь всіх вас, улюблені во Христі, благословить і збереже на многая благая літа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.